Запальне гаряче. Штани HELIKON Multicam. Тефлон. Я думаю, ви знаєте, що це за модель котики. Кармани укріплені. Боковий карман на ліпучці та замку. Нижнього карману немає. Колінця укріплені. Знизу можна вставити шнурочок, але його в комплекті немає. На попі подвійні широкі кармани. Ось сюди вони йдуть. Їх тут два великі і два маленькі. Розміри обмежені, кількість тим більше. Ціна пекучка.